Привіт, народ! З вами Деніс Френдлі. Коротше, знімаю для вас не так довго реакцію. Коротше, в мене сьогодні поганий настрій. Ну, так сталося. Коротше, що сталося? Коротше, я від 9 години до першої, другої хотів перемістити з цього телефона на хмарне сховище ті всі свої зйомки, розумієте? Ну, чого я переміщаю на хмарне сховище? По-перше, того, що може на YouTube канал, ну не знаю, якби, знаєте, заблокували, не дай Боже, мій канал і треба перекинути на хмарне сховище, щоб був, ну, просто мої ролики. Я думаю, що може не заблокують, але щоб були на запас мої ролики, на всякий випадок, якщо би треба буде на інший канал загружати. А по-друге, що збереження гігабайтів. Ну, тобто, дивіться, YouTube, як ти загружаєш відео в YouTube, хоч воно на годину буде і буде важити 5-6 гігабайтів, YouTube сам, як ти в YouTube загружаєш, воно, і потім з YouTube скачуєш, ці всі гігабайти не вертає, а вертає набагато менше, там може вернути. Ти залив ролик у 5 гігабайтів, а він скачуєш з нього, він вже тобі дає десь у 2 гігабайти або 3. Тобто є велика різниця. І того думалось зберегти гігабайти на хмарному сховищі. Я закинув, і, коротше, хмарне сховище тепер моє, раніше воно і 2 гігабайти, і 3 закачувало. І я, коротше, тепер воно лише завантажує 1 гігабайт, а що вже йде після 1, це 2, 3, воно тупо не пускає. І такий був розстроєний, знервований, бо я скільки часу потратив на те, аби це перекинути, і вже за першу, другу, п'ятою спробою, взагалі купа спробів перепробував, щоб воно загрузило, не виходить. Тоді буде так. Зняв, загрузив на YouTube і просто видалив з телефона. Бо комп'ютера у мене зараз немає. Якщо буде комп'ютер, то перекинеться на комп'ютер, але нема поки що комп'ютера, значить буду просто видаляти. Тому такі справи, я це не міг зробити, був дуже сильно знервований, сьогодні у мене без настрою. Та і знімаю пізно зйомку, ну, що вийшло, то вийшло. Коротше. Тому, друзі, що я хочу сказати, що не знаю, коментарі, напевно, читати не буду, нема коли. Коротше, я без настрою. Це, що був рознервований, не переміщало і все. Може, щось придумаю. Напевно, буду просто видаляти, та й все. Все, коротше, у нас такий торт. Мама казала, що він вроді називається Наполеон. Но я не знаю. Я не мав уже часу запитатися, позвонити до мами, бо я був іншим зайнятий, як звільнити пам'ять. Ну, з того всього я видалив два відео чи одне просто видалив, а все, що міг там до 1 гігабайта або менше, я перекинув на хмарне сховище і видалив. Що зміг, то видалив. Що не зміг, то не видалив. Що не зміг, то просто видалив і все. Коротше, реакція у нас на цей торт. Тому ну давайте таку, без заставки, коротше. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати. Така сумна заставка та на торт, який називається, якщо правильно, Наполеон. Он, он. Ну, без настрою, та. Не знаю, я ще перепитаю. Якщо Наполеон, то я скажу, що Наполеон є. Ну, Коротше, якщо Наполеон, то все правильно. Якщо не Наполеон, я напишу в коментарях правильно, як він називається цей торт. Добре, ми прореагуємо його самим і також без чая. З чаєм і без чая. Коментарі поки що не читаю, не маю настрою. Якщо я доїм і лишиться ще час, я трошки вас почитаю. Але без настрою. Я хотів перемістити, не вийшло. Я без настрою, так. Добре, давайте самий. Поїхали. Угу. Такі собі. Фу, начинка якась не дуже. Начинка не дуже. Мені здається, ми з мамою це реагували. Але це мама робила. Вона казала, що вона це таке подібне домашньому стилі робила, не знаю. Щось він мені не дуже подобається. Я поставлю 7 балів. Щось він мені не подобається взагалі. Думав, буде смачний, то не смачне. Це я ще мав, до речі, реагувати вчора. Але вчора ми приїхали, купили піцу у Франківську. Тому я прореагував на піцу. Сьогодні це. Так. Взагалі якесь. Якась така начинка, знаєте, якби у цей торт залили клей. Ну, ось такий якийсь смак. Смак клею. Взагалі. Взагалі за 6 балів поставлю. От дивіться, виглядає так, ніби оця вся начинка покрита клеєм. Ну, ясно ж тебе, як то, отравився, та, але просто таке відчуття, ніби клей. Дуже якесь тупе відчуття. Я ж там ще два кусочка було, це і то. Я навіть не буду і більше брати, тільки це і все. Мені це не подобається. Не сподобалося. Моя оцінка буде 6 балів, навіть не 7. Бо я думав 7 поставити, але він якийсь взагалі, так як клей, тому 6 балів. Тепер давайте з чаєм. Давайте з чаєм. Скільки в нас там небагато часу. Добре. Ну, з чаєм будемо 7 балів, так. Такий собі. Я думав, буде краще, не вийшло. Дивіться, ще про телефон. Він, рахуйте, 3, ну це який місяць піде? Вересень раз, жовтень два, третій. Це вже пішов третій місяць, відколи цей телефон. Значить так, ще третього місяця нема. Бо я купив 19 серпня, значить вересень раз, жовтень два. Мав би бути 19 листопада. Але розумієте, значить виходить, що 2 місяці і пару днів, і він вже не хоче перекидати хмарне сховище.
Хотів спочатку, хотів, все, більше не хочу. І так, я думаю, може також підряд знімати, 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 потім не знімати. Не знаю. Надіюся, що знімати буде завжди, загружати на YouTube також буде завжди. На YouTube, до речі, загружає. Хоч плюс, що на YouTube, але мені здається, що в мене сьогодні невдалий день, і я не знаю, чи я це відео з першого дубля загружу, чи взагалі загружу. Ого. Ну, надіюся, на YouTube буде загружати, не знаю. Я ще не знаю, бо ну, у хмарне сховище я вже вчора вечором попробував, 2 гігабайтний ролик закинув і не загрузило. Тому я не знаю. Ну, здається, на YouTube загружає, а у хмарне сховище не загружає. Бо може, розумієте, чого? Хоч ти загружаєш в YouTube 3 гігабайтний ролик, але YouTube показує набагато менше гігабайтів, як ти скачуєш його. То може бути із-за того, що він якби ти загружаєш в YouTube великий ролик, а він перенаправляє у менший ролик. І тому може на YouTube пускає, а у хмарне сховище не пускає, бо там ти зразу загружаєш, скільки ти загрузив, скільки там і показує. Тому, видно, не загрузив. Не знаю, без поняття. Добре, давайте ще скільки зможу з чаєм. Так якби узяв торт, запхав клей і це з чаєм. 7 балів, капець. Це з чаєм, якби без 6. Взагалі, дизлайк. Напевно, це доїдати не буду. Це мені не сподобалось. Фу. Як це можна їсти? Купить завжди щось домашнє. Це домашнє зі смаком клею. Як вам таке? Це погано. Ліпше би я на картоплю з м'ясом перереагував, це би було смачніше. А я от просто думав, давайте на торт. І торт мені не сподобався. Так, 4 хвилини лишається, добре. Я не знаю, чи я буду його доїдати. Треба, знаєте, я думаю, може би зараз кудись покататися, знаєте, так, як... Ну, бо в мене було сьогодні нервовий день. Через те, що не захотіло переміщати на хмарне сховище. Якось відволіктися, може покататися. Тим більше гарна сьогодні погода, бачите? Сонце. Дивіться. Сонце. Ну, таке непогане. Прикольно, прикольна погода. Я думаю, хоча б трохи покататися туди-сюди, куди тільки можна. Лиш би трошки та, від цього стресу, поменше стресу, та. Тому я думаю, може, так і зроблю. Ну, давайте ще подивимося на погоду. Ну, то вже зараз прощатися треба. Я не знаю, я щось не хочу це вже їсти.
О. Ну, непогано, пода, непогано. Такі справи. Жалко, що не. Надіюся, що ти телефон це знімеш. Надіюсь. Ну, телефон він завжди знімав, але. Чи зніметь він? Мені щось здається, що сьогодні в мене невдалий день. Хто його знає. Ну, коротше так, якщо буде далі на YouTube загружати і знімати, то буде супер, буду просто тоді з моїх файлів видаляти. Не зможе. Якщо і тут закосячить, то. Але, знаєте, погані дні для мене настануть, та. То і так настали, але настануть ще гірше. Тому тримаємо кулачки, лиш би не настав найгірше. Так. Добре, ще пару хвилин, давайте закинемо. Фу, я це не хочу їсти. Поки чай, все, я це їсти не буду. Більше я це не їм. Давайте я на мах, що встигну, прочитаю, що не встигну, будемо прощатися. Все, я більше їсти не буду. Все, дизлайк. Іду прочитаю. А, у нас не так багато, у нас 2 хвилини. Вас обрадував 2 хвилини. Давайте. Так, може, то якщо я зайду в творчу студію, буде швидше? Ні, не буде. На що, одна хвилина? Блін, я лох. Та вже. Я лох, що я хотів, знаєте, за купа годин. Скільки раз я попробую, думаю, перемістити, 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 а вдруг? І не перемістило. Треба було мені забити вже і просто видаляти. Так що я тупанув. Тупанув то, що я не зробив це зразу. Я думав за цілий день якось вирішити цю проблему. Я цю проблему не вирішив, тому нічого не вийде. Так, читаємо коментарі. У нас 17 коментарів, що встигли, прочитали. Леруся, за ці гроші це ще нормальна піца, я так вважаю. Ну, там, нормально. Якби було дорожче, 50 гривень я би не брав. Пудинг Нети. Отличная пицца. Жаль, что влог с города не снял. Но ничего, в другой раз, в наступний раз, та. Жду реакцію на Макдональдс. Знову пише Пудінг. Добре, якщо вийде. Колись-небудь. Настюша Аніме Арт. Крутая реакція, лайк. І тобі також лайк. Карстоп, круто, якби ти зняв реакцію на їду в Макдональдсі, було б круто, було б супер. Ден Клентон, так, чекаю відео в Макдональдсі, чекай. Арабік Боль, жаль, что ты там в городе влог не снял, но ничего страшного. Ну, я тоже так думаю. Розі, Вері, дуже круте відео. Настюша Тодорченко, так якби подивилась би на бургер в Макдональдсі реакцію, молодець. Айфон Айфонович, о, якщо вийде, то знімеш реакцію в Макдональдс в Івано-Франківську, якщо вийде, знімемо. Мюслі, я вважаю, нормальна ціна за піцу, я теж рахую. Ну і такі інші. Добре, все, на цьому був з вами Деніс Френні. Цей торт дизлайк, 6 балів, все. Більше не поставлю. Їсти його більше не буду. Не рекомендую. Дякую за перегляд, коментарі і підписка. Всім пока. Бувайте. Ой.